На старт, увага! Руш!
Понад сотня учасників від малого до великого стартували на велосипедах минулої суботи від Рівненської обласної клінічної лікарні задля того, аби зібрати кошти на потреби Зе Ес У. Благодійний велопробіг є традиційним для РОКЛ та присвячується Дню Незалежності України. Цього разу для учасників розробили два маршрути різної протяжності.
Один маршрут, він достатньо короткий, він буде пролягати з Рівного, від лікарні через Валерину стежку, це біля Шпанова і до Решуцька. Він п'ятнадцять кілометрів. Другий маршрут, це він буде проля... він на тридцять вісім кілометрів, він буде пролягати через Новоукраїнку, Козлин, Олександрію. І це вже такий більш, більш такий крос-кантрі, там ґрунтові дороги.
Цьогорічний велопробіг не просто присвячений Дню Незалежності, а й мав на меті допомогти Зе Ес У. Реєстрація на участь коштувала двісті п'ятдесят гривень. Окрім того, учасники могли додатково донатити кошти до спеціальної скриньки. Одним із учасників цьогорічного велопробігу був і директор РОКЛ Віктор Ткач. Для нього це вже третій заїзд. Цього року долучив і усю родину.
Ми всі сьогодні на своєму фронту, ми як на фронті, і ми як медики, хлопці на передовій захищають нашу країну. Ми хочемо зібрати і допомогти нашим воїнам на передовій. Звичайно, байрактар ми не купимо, але такі започаткування можуть бути прикладом для інших. Ми думаємо, що ми будемо радитися ще з Збройними силами, з керівництвом Збройних сил України, і потім вирішувати, кому вони найбільш необхідні.
Традиційним цей велопробіг є і для Олени Мечко, яка не один рік працює у приймальному відділенні обласної лікарні. Цього разу жінка обрала маршрут у тридцять вісім кілометрів.
Ми якби належимо до групи велогрупа. У нас є в обласній лікарні, чорні МТБшники називаються. Ну, участвуємо вже шість років десь. А я вважаю, що нашим хлопцям треба ця підтримка, і це важлива підтримка для них.
Цього року вперше у велопробігу брали участь не тільки працівники РОКЛ, а й усі бажаючі. Для Артема Щербакова це перший велопробіг у Рівному. Чоловік працює в ай ті-сфері.
Мені запропонувала моя колега, і е, я подумав, а чому би і ні. Я вибрав е, максимальну дистанцію, так, так сказати, хочу по максимуму спробувати, щоб відчути цю атмосферу. Ставлю для себе цілі і досягаю їх. Тут дуже шалена атмосфера, дуже багато учасників, тож я думаю, все вийде.
Ігор Панчук зареєструвався на участь у велопробізі разом із дев'ятирічною донькою та долучив колег зі спілки велосипедистів. Дівчинка вперше долала таку довгу дистанцію на велосипеді.
Ми долучили всіх, кого ми знали, кого ми могли запросити. Ми запрошували всіх бажаючих, це ж відкрито для всіх. Тому.
Такі довгі. Ну, Е, це виходить, напевно, перший раз. Ну, трошки думала, але погодилась. Найбільше їздити, напевно, це на Островці.
Хоч і без велосипедів, проте прийшли підтримати учасників та привітати зі стартом міський танцювальний колектив Рівного із постановкою «Єдноколо».
Доброго вечора, ми з України.
Ми танцюємо, ми підтримуємо, взагалі намагаємося підтримати всі заходи на підтримку наших З С У, тому що наші діти – це наше майбутнє, і, звичайно, ми хочемо перемоги всі разом. І любі акції, які проходять в місті Рівному, ми зазвичай підтримуємо і намагаємося бути завжди поряд. Я завжди кажу дітям, що ми не можемо стати зі зброєю, але ми можемо підтримати дух, підняти дух, віру, бо ми найкраща держава.
На фініші у селі Решуцьк на усіх учасників велопробігу чекали пам'ятні медалі, цікавий відпочинок. Загалом під час благодійного велопробігу вдалося зібрати понад сто тисяч гривень, які передадуть на потреби Зе Ес У. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук, випуск новин.